Ті олди просто не можуть вкатити, що ми вже не хочемо бути в їхньому зашкварному вайбі, де все по-старому. Вони флексять своїми порадами, а ми вже на своєму ауфному чіловому рівні, де все йде в рофл і швидко змінюється. Ну що, все зрозуміло? Так, сучасний сленг – це дійсно щось унікальне. Проте не переймайтеся. Сьогодні ми з вами спробуємо у всьому розібратися і навіть більше зануритись у зумерський світ молоді, підняти собі настрій та отримати купу задоволення завдяки грі «Не купуй цей кринж» від видавництва Lord of Boards за авторством Олександра Куксіна, з правилами якої ми з вами і познайомимось. Настільна гра «Не купуй цей кринж» призначена для компанії від 2 до 6 гравців. Під час партії учасники гратимуть різноманітні карти зі своєї руки, активуючи їхні ефекти та намагаючись зібрати комбінацію із 4 карт шмоту однієї субкультури, або ж за один хід зіграти 3 карти скуфів, адже саме це зможе принести перемогу у грі. Чесно кажучи, для мене у цій коробочці зі грою «Не купуй цей кринж» відкрився цілий лінгвістичний всесвіт. І зрозуміти, що саме що означає, було не так вже й легко. Проте на допомогу мені прийшов словник олда, який також є в коробці і в якому якраз і зібрані усі сучасні сленгові слова. І це дійсно знахідка, яка зможе роз'яснити значення того чи іншого слова на картах у грі. Тож на початку партії кожен гравець отримує карту-пам'ятку, а далі перетасуйте колоду ігрових карт і роздайте кожному гравцеві 3 карти до лілиць, а позосталу колоду покладіть на центр стола. Після чого викладіть з цієї колоди 4 карти горілиць квадратом 2 на 2, утворивши ринок. Наприкінці будь-яким способом визначте першого гравця, наприклад, за допомогою застосунку Чвазі. І на цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож партія в гру «Не купуй цей кринж» триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться зібрати 4 карти шмоту однієї субкультури по одній карті кожного типу, або поки хтось у свій хід не зможе зіграти 3 карти скуфів. Під час партії гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою, і у свій хід ви повинні виконати одну дію на вибір – зіграти карту, скинути карту чи взяти одну карту. Але перед тим, як ми перейдемо до розгляду дій, давайте спершу поглянемо на самі карти. Тож карти в колоді поділяються на три типи. Це карти шмоту, карти бро та карти скуфів. Карти шмоту, у свою чергу, поділяються на 6 видів за субкультурами, а також на 4 типи – взуття, одяг, гаджет чи лах. Кожній субкультурі та типу шмоту відповідає своя позначка, яку також можна знайти у верхньому куті карти.
Додатково на кожній карті шмоту зазначається один із трьох типів ефекту та його опис. Тож, щоб виконати дію зіграти карту, ви повинні обрати одну карту шмоту з руки і викласти її горілиць перед собою у свою ігрову зону. Зігравши свою першу карту шмоту, ви приєднуєтеся до цієї субкультури і відтепер не можете збирати шмот інших субкультур, тобто грати карти шмоту інших видів. До того ж, інші гравці більше не можуть збирати шмот вашої субкультури. Однак, якщо ви втрачаєте останній шмот своєї субкультури, то вона стає доступною для будь-якого гравця і будь-хто може почати збирати відповідні за видом карти. Додатково одночасно ви можете мати у своїй ігровій зоні лише один шмот кожного типу, тож дві карти взуття зіграти не вийде. У колоді також є карти універсального шмоту. Якщо на карті зазначена одна позначка Джокера, то ця карта підійде для будь-якої субкультури, але зважайте на вказаний тип шмоту. А якщо на карті відразу є дві позначки Джокера, тоді ця карта заміняє будь-який шмот для будь-якої субкультури. Якщо так сталося, що ви маєте у своїй ігровій зоні лише універсальні карти, то вважайте, що на цю мить ви не належите до жодної субкультури, а отже можете далі збирати карти будь-якої доступної субкультури. Крім карти шмоту у свій хід, ви можете зіграти карту Бро. Вона так само викладається до вашої ігрової зони, і після розіграшу ви отримуєте зазначений на ній постійний ефект. До того ж, одночасно ви можете мати лише одну карту бро у своїй ігровій зоні, тож якщо ви хочете викласти іншого бро, то повинні скинути свого поточного бро. До речі, скидаючи бро, ви також втрачаєте і його ефект. Наприклад, у разі втрати пікмі вам треба скинути одну випадкову карту з руки. Зауважу, що за скидання пікмі вибір карти робить гравець, дія якого призвела до втрати бро. Отже, якщо ви скидаєте пікмі через якусь зіграну властивість суперником, тоді саме він скидає вашу випадкову карту з руки. Як я вже казав, кожна карта бро має свою постійну властивість. Наприклад, зігравши сигму, ви можете зіграти у свою ігрову зону один шмот іншої субкультури, навіть тієї, яку вже збирає інший гравець. А Томбой дає змогу викласти один шмот такого ж типу, який уже був викладений. Проте весь викладений шмот повинен належати до однієї субкультури. А ось зігравши пікмі, ви збільшуєте ліміт карт на руці до 4, відразу добираючи додаткову карту. Більш детально з властивостями карт Бро ви зможете ознайомитись у буклеті правил. Щодо карт скуфів, це єдиний тип карт, який можна зіграти по кілька за раз, а ефекти карт скуфів залежать від кількості одночасно зіграних скуфів. Коли ви граєте одну карту скуфа, ви повинні викласти її в ігрову зону будь-якого суперника, і відтепер цей суперник не може викладати новий шмот у свою ігрову зону, доки не скине цього скуфа. У свою чергу, під час розіграшу скуфа суперник може захиститися від вашого скуфа, зігравши у відповідь свою карту скуфа з руки. Після цього обидві карти скидаються. Крім цього, якщо ви маєте скуфа у своїй ігровій зоні, ви можете зіграти карту скуфа з руки у свій хід та скинути викладену карту. Коли ви одночасно граєте дві карти скуфів, оберіть будь-якого суперника, і цей гравець повинен скинути весь шмот зі своєї ігрової зони.
Однак така дія вважається атакою, тому суперник може скинути з руки по одній карті із символом щита за кожну свою карту шмоту, яку хоче залишити у своїй ігровій зоні. А якщо ви змогли зіграти відразу три карти скуфів під час свого ходу, ви негайно перемагаєте у грі. Замість розіграшу карти шмоту ви можете її скинути, щоб застосувати її ефект. Однак зауважу, що під час цієї дії ви не зобов'язані скидати лише карти тієї субкультури, до якої належите. Ефекти на картах шмоту поділяються на три типи: карта, атака та захист. Коли ви скидаєте шмот з таким ефектом карта, ви можете передивитись скид та вибрати одну карту, яку ви забираєте собі на руку. Проте може стати, що жодна з карт у скиді вам не підходить. Тоді ви просто повертаєте свою скинуту карту на руку і завершуєте хід. Однак, якщо під час вашого ходу у скиді немає карт, ви не можете виконати цю дію. Проте, якщо ви граєте карту з таким ефектом, тоді замість того, щоб брати карту зі скиду, ви можете спершу замінити карти на ринку, скинувши поточні і виклавши нові. Після чого ви обираєте одну із карт з ринку і берете її собі на руку та поповнюєте ринок новою картою з колоди. Коли ви скидаєте карту з ефектом атаки, то повинні спершу обрати суперника, а після застосувати ефект до нього. Наприклад, ця карта дає вам змогу обрати і скинути будь-який один шмот із зони суперника, а після ви добираєте карту із колоди. Такий ефект дає вам змогу або скинути карту бро у будь-якого суперника, або ж перемістити собі обраного бро, після чого добрати одну карту з колоди. А карта з таким ефектом дає змогу подивитись карти на руці суперника, а після узяти собі одну його карту. Однак, коли ви розігруєте будь-яку атаку, ваш суперник може її заблокувати, скинувши будь-яку карту з ефектом захисту. Після чого обидві карти йдуть у скид, а гравець, який проводив атаку, добирає одну карту на руку. Останньою можливою дією в хід ви можете добрати одну карту. Ви можете або взяти одну будь-яку карту з ринку та покласти на її місце будь-яку одну карту з руки, або ви можете взяти одну верхню карту з колоди та покласти в скид будь-яку одну карту з руки. Виконавши будь-яку із трьох дій на вибір, ви завершуєте свій хід, однак наприкінці ходу всі учасники добирають карти до ліміту, який становить 3 карти. Якщо тільки у вас немає бро пікмі, тоді ваш ліміт становить 4 карти. Після чого хід починає виконувати наступний гравець ліворуч. Таким чином, гра триває, поки не буде виконана одна із умов перемоги, а саме хтось не збере 4 карти шмоту однієї субкультури по одній карті кожного типу, або поки хтось у свій хід не зможе зіграти 3 карти скуфів. Як тільки це відбудеться, ви відразу здобуваєте перемогу. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Не купуй цей кринж». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!